Вітаю! Є в наявності ось такий Renault Megan 2014 року, модель рестайлінгова. Вже вони пішли з 2014 року. Абсолютно в ідеальному стані, не маленький пробіг, але стан дуже гарний автомобіля. Він на новій літній резині. Потім ближче підійду, покажу. Також має безключовий доступ, парктроніки, велику навігацію вже нову. Є підкрас один по передній правій двері. Так, в цілому дуже гарний стан автомобіля. От. Можете побачити, він гарно виглядає, сучасненько так і коштує недорого. Датчики дощу, світла, денні ходові вогні, навіть лобове скло в рідне, не міняне. Тут безключовий, склопідйомники, автоматичне світло, датчик світла я маю на увазі, тут не чищено таке. Електроручник вже є, велика навігація. Ніяких ні помилок, нічого. По салону дуже все гарно. Потім ззаду стан такий. Тут всередині все там запасочка, все є в наявності. Коврик був такий, тому багажник залишився збережений. По ціні саме цікаво, 14 рік в Україні може стати на сьогоднішній день 9500 доларів вже розмитнений автомобіль. Тож, кому цікаво, звертайтеся і купуйте. Дуже гарний Renault Megan. На зв'язку.